Всім привіт, дорогі друзі! Ну і останнє жеребкування саме по лізі конференції вже завершилось. Груповий етап сезону двадцять три двадцять чотири. І тут є українська команда, і вона отримала групу Б, друзі: Гент, Маккабі Тель-Авів, Зоря Луганська і Брейдаблік. Будемо зараз обговорювати всі групи, які представлені в цій лізі конференції. Дам свої прогнози, по-перше, на нашу, звісно, групу, ну і на інші групи зовсім коротко. Друзі, тому пишіть, як вам жеребкування для Зорі. Це дуже важливо. Напишіть прогноз, на якому місці Зоря закінчить саме групу і куди проб'ється, чи буде в Єврокубкова весна для Зорі, тому що ну, жодного разу ми, ми не бачили в одній восьмій чи то в одній шістнадцятій нашу Зорю в Єврокубках, тому вперше це може статися в цьому сезоні. Є всі передумови, тому, друзі, перед початком напишіть свій коментар, поставте лайк прямо зараз в підтримку цього відео, ну і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Давайте оглядати Лігу конференцій. Ідемо по порядку. Група А. Лілль, Слован Братислава, Олімпія і Клаксвік. Це команда, щоб ви розуміли, із Фарерських островів. Тобто уже й Фарери дійшли до Єврокубків. І Клаксвік – це от такий представник саме Фарерів, який буде дебютувати в Лізі конференції відразу в доволі складній групі. Слов-, Слован – це команда, яка частенько буває в Єврокубках. Лілль – це команда, яку тренує колишній тренер, екс-тренер Шахтаря Пауло Фонсека. І звісно, що Лілль виглядає в цьому турнірі одним із фаворитів. Ну, Олімпія, команда чи то Словенії, чи то Словакії, по-моєму, Словенії. Але, звісно, фаворитом тут має бути Лілль, має займати перше місце. Можливо, цей Клаксвік, я навіть переконаний, що якийсь там умовний Зрінський чи Чукарічки, там інші якісь команди, Норшелени, Абердіни, Балкані, Брейдабліки і інші команди, хтось із цих команд, коротше кажучи, зробить сенсацію і вийде там з другого місця чи то з першого, і ми всі будемо в шоці. Я просто впевнений, тільки складно вгадати, яка саме команда це зробить, тому що, чесно кажучи, жодну із них не дивився, не бачив, не знаю. Але в цій групі А, звісно, ставлю на Лілль, на друге місце поставлю саме Слован, Клаксвік поставлю на третє, можливо, вони зможуть зробити сенсацію, Олімпію на четверте. Ну і наша група, друзі, Гент, Маккабі Тель-Авів і Брейдаблік. Давайте розбиратися конкретніше. Що таке Гент, ми приблизно знаємо. Це дуже серйозна бельгійська команда, яка на Трансфермаркт, друзі, коштує зараз вісімдесят три з половиною мільйони. І це на фоні того, що Зоря коштує сімнадцять, і це з Русинем. Без Русина і то п'ятнадцять. Наша Зоря буде коштувати загалом, якщо не буде ніяких трансферів. Гент, ну ми розуміємо, що це контратаки, це приблизний, приблизна Славія, але ще більш серйозна команда, так здається.
По, тим більше по бюджету, якщо так дивитися. Тому навіть тут можна щось ловити, я вважаю, навіть з Гентом можна грати в футбол. Подивився на склад, да, є пару хороших молодих футболістів, доволі дороговартісних. Там в них один гравець двадцять мільйонів коштує, двадцятиоднорічний, доволі талановитий центральний нападник нігерієць. І також є один бельгієць, який коштує одинадцять, а так там далі прірва шість, п'ять, чотири, три, два, один. Але в Зорі навіть таких дороговартісних гравців немає, тому ми розуміємо свій рівень, і з Гентом буде складно боротись за перше місце. А от Маккабі, який коштує сімнадцять мільйонів із Ізраїля, команда робоча, я вважаю, для нас, ми рівні з ними, ми повинні грати на рівних з ними. Тут теж нема особливо іменитих футболістів, ну, можливо, досвідчений Захаві, якого, я думаю, всі пам'ятають, з Маккабі ми частенько зустрічалися. Ну і команда з Ісландії. Ісландія, друзі, теж до Єврокубків добирається потрошку. Брейдаблік, команда, яка складається виключно із футболістів місцевих, із футболістів з Ісландії. Два футболісти є з Фарерських островів якраз. І всі інші ісландці. Найдорожчий футболіст коштує в них двісті сімдесят п'ять тисяч, там їх два таких. То ви розумієте рівень. Брейдаблік в чемпіонаті Ісландії за двадцять один тур набрав тридцять вісім очок і зайняли третє місце. Щоб ви розуміли рівень на даний момент цієї команди, і там загалом скільки у них, треба подивитися команд. Там дванадцять команд, і вони зайняли якраз третє. Тому це навіть не чемпіон Ісландії, щоб ви розуміли. Да, от давайте все-таки будьте, будемо оптимістами. Друге місце треба забирати. Маккабі хороша команда, але ми з ними на рівних виглядаємо і на папері, і в принципі по грі, я думаю, що Зоря зможе набрати. Брейдаблік команда коштує три мільйони. два дев'яносто дев'ять, якщо бути точним. два дев'яносто дев'ять команда коштує. Але да, гроші не грають в футбол. Спартак Тернава проти Дніпро один це показали. Ну, все одно на Зорю я тут ставлю, що ми займемо друге місце. Я вважаю, що вперше Зоря зможе вийти із групи і... Ну, треба проходити Маккабі. Звісно, що з Гентом, скоріш за все, нам не світить нічого. Можливо, один раз зможемо зіграти в нічю, і то не факт. Гент поставлю на перше, на друге поставлю нашу Зорю, на третє поставлю Маккабі, і останніми будуть якраз Брейдаблік, ісландська команда. Ну, якщо ми вже тут облажаємось, друзі, то тоді наш футбол точно буде падати. Оце якраз, якраз буде показник. Оця група і матч Зорі проти Брейдабліка, двохматчеве протистояння. І проти Маккабі теж. Буде показувати рівень нашого футболу, рівень от нашої єдиної команди в Лізі конференцій, одної з двох команд, яка виступає в Єврокубках цього сезону. Тому, друзі, залишайте свої прогнози на цю конкретну групу.
Ми розберемо більш детально вже в слідуючих відосах і Брейдаблік, і Маккабі, і Гент. Зараз просто коротко я вам накреслив і розказав, що приблизно з себе представляють зараз ці дані команди. Тому група хороша, могло бути гірше, якщо дивитись навіть на групу там Брюге, Буде-Глімт, Бешикташ, Лугано, сильна група, АЗ, Легія, Астон Вілла, сильна група, Ференцварош, Генк, Фіорентина, тобто, розумієте, да? І, і Генк, точніше, а Гент, Маккабі і Брейдаблік, ну це дуже хороший варіант. Авансів ми накидали Зорі, тепер треба давати результат, друзі. Переходимо далі зовсім коротко. Група Сі, Динамо Загреб, Вікторія Пльзень, Астана, Балкані. Ну тут теж все доволі очевидно. Поставлю я на перше місце Динамо Загреб, на друге Астану, на третє Вікторію, Балкані на четверте. Група Ді, Брюге, Буде-Глімт, Бешикташ, Лугано. Тут доволі конкурентна група, але Бешикташ вирізняється по бюджету. Ну і Брюге теж. До речі, Яремчук перейшов в Валенсію і не буде виступати в Єврокубках. Тому бельгійський Бельгійський футбол втратив хорошого українського форварда, він пішов в Ла Лігу до Довбика і Циганкова. В цій групі, звісно, Буде-Глімт, вже ми звикли до цього учасника Єврокубків, команду, з якою ми теж грали. Я тут поставлю Бешикташ на перше, на друге Буде-Глімт, на третє Брюге і на останнє Лугано. Група І, одна із найцікавіших, це АЗ Алкмар, Астон Вілла, найдорожча команда на цьому груповому етапі Ліги конференції, і Зрінський, команда-дебютант в Лізі конференцій. Ну і ми розуміємо, що Астон Вілла повинна брати перше. На друге місце поставлю АЗ Алкмар, третє Легія і Зрінський останнє. Група F, Ференцварош, Фіорентіна, Генк і Чукарічки. Така от команда із Сербії, якщо я не помилився. Да, Чукарічки саме із Сербії, я не помилився. І тут я їм даю відразу останнє місце, тому що вони із Сербії, да і плюс команда така собі по назві, дуже складно її вимовляти. Ференцварош хороша команда, єврокубкова теж, але Фіорентина з Генком повинні забирати свої місця. Поставлю Фіорентину на перше, на друге Генк, на третє Ференцварош і Чукарічки будуть на останньому. Група G, Франкфурт, ПАОК, Хік і Абердін. Тут теж група виглядає, ну, не, не рівно, а є два фаворити, це ПАОК і Франкфурт. Айнтрахт, який повинен, звісно, займати чи то перше, чи то друге. Але я поставлю на перше місце ПАОК, на друге Франкфурт, Айнтрахт, на третє місце Абердін і останнє Хік. І остання група H, Фенербахче, Лудогорець, Спартак Тернава. Отут, до речі, міг би бути Дніпро один. Ну і група була б, до речі, непоганою для Дніпра один, якщо чесно, але були б знову турки для нас. Ну то вже таке. Спартак Тернава і Норшелан. Данський Норшелан. Шахтар, по-моєму, колись з ними грав.
Так от тут теж Фенербахче повинні забирати своє місце. На перше місце їх і поставлю, на друге місце поставлю Спартак Тернаву, третіми будуть Людогорець і Норшелан займе останнє місце. І давайте по фаворитах. Хто може виграти цей турнір, якщо не враховувати ті команди, які вилетять з Ліги Європи сюди. Тут, звісно, Астон Вілла, друзі. Астон Вілла по ціні, по футболістах, по підбору виконавців по грі має забирати цей турнір без питань. Є Фіорентина, є також Лілль, хороша, хороший колектив, який може нав'язати, звісно. Є там дві турецькі команди Фенербахче, Бешикташ, але, чесно, турки, ну ніколи вони там в фінали особливо не заходили, тому я в них не вірю, я їх не вважаю ніколи фаворитами. Тому для мене фаворит це Астон Вілла, безперечно, і поряд десь з ними Лілль і Фіорентина буде боротися, і з тими командами Ліги Європейськими, які вилетять, теж буде боротися. Хто може стати сенсацією? Для нас сенсацією буде це, якщо Зоря вийде з групи. Чесно, що Зоря займе друге місце, це вже буде супер, класно. І я за це вболіваю, хочу, щоб Зоря була сенсацією цього турніру. Банально поставлю на них. Просто я не знаю цих всіх Клаксвіків, Балкані, Абердінів і інших там чукарічків. Тому не можу поставити на те, що якась із цих команд вистрілить чи не вистрілить. Це вже покаже турнір, і це вже, ну, буде породжувати сенсацію, і ми будемо говорити вже тоді, коли це станеться. А так, Зоря Луганська для нас це головна сенсація, якщо вона вийде з цієї групи, тому що ми вже приблизно розуміємо рівень нашого українського футболу, він нижчий за Чехію, як мінімум, як ви бачите. І з командою з Ізраїля теж будемо грати, і з ісландцями, з бельгійцями треба давати результат. Тому от такий от турнір. По регламенту, друзі, розклад. Перший тур відбудеться двадцять першого вересня, і далі по списочку ви можете подивитися п'яте жовтня, двадцять шосте жовтня, дев'яте листопада, тридцяте листопада, чотирнадцяте грудня. Те саме, що в Лізі Європи. До речі, перегляньте результати ел че і ел е, відео теж є на каналі. Ну і зрозуміло, що переможці групи виходять до одної восьмої фіналу. Власники других місць виходять у стикові матчі в одну шістнадцяту, де зіграють із восьма клубами, які посіли треті місця по груповому етапу Ліги конференцій. І фінал пройде двадцять дев'ятого травня в Афінах на стадіоні Айя Софія. Такий цікавий буде фінал Ліги конференцій. Надіємося, що там буде Луганська Зоря, друзі. Тому м, пишіть свої прогнози на рахунок цього турніру. Що ви очікуєте від нашої Зорі? Група хороша, якщо коротко, групу можна проходити і виходити як мінімум з другого місця. А якщо постаратись, то можна і з Гентом зачепитися за певні результати. Тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами в Телеграмі, підпишіться, все в описі посилання знайдете. І всім до нових зустрічей. Чекаємо вже старт Єврокубків.